Отже, дорогі глядачі, хочу висловити стосовно закону про множинне громадянство. От дивіться, наприклад, Зелібобік підписав закон стосовно того, що українці, які проживають, наприклад, там в Чехії, в Польщі, Німеччині, Великобританії, Канаді, США, вони мають право отримати громадянство цих країн без втрати українського громадянства, але натомість, що начебто країна-агресор Росія, там, де проживають українці, то якщо вони отримують паспорти Росії, то вони автоматично позбавляються паспортів України. І просто що я хочу сказати, на відміну від цих країн, які я назвав, в Росії люди можуть нормально, нормально жити і процвітати. Тому що, от, наприклад, стосовно Європи, да, от я назвав, наприклад, там Великобританія, Німеччина, Чехія, Польща, ці країни, наприклад, які тут ну, цінності? Ну, які тут цінності? Тут, по суті, це просто, ну, Європа це не ті країни, там, де, наприклад, українці можуть нормально розвиватися. В Німеччині, наприклад, ви не можете нормально, наприклад, заробляти, якщо, наприклад, в Німеччині працює, наприклад, один член сім'ї. І то, як казав, наприклад, Гітлер, Arbeit macht frei, що типа робота робить вільним, так робота не робить вільним. Тому що та робота, яка, наприклад, яку пропонують, наприклад, в Німеччині на цих заводах, там, наприклад, фабриках, або там, наприклад, в цих хоспісах, або там в домах, в будинках для престарілих і тому подібне. Це не робота мрії. І при тому, що отримати 1,5 тисячі гривень, 1,5 тисячі євро, як мені там один Мухаммед казав, що водієм, наприклад, водієм мікроавтобуса вантажного 1,5 тисячі гривень, 1,5 тисячі євро нетто. От. Я кажу, для кого? Ну, для кого це нормальна зарплата? Він каже, це нормальна зарплата, це нормально. Ну, може, там для якогось Мухаммеда, який там в Туреччині, для нього там в Туреччині нормально отримувати. <laughs> Або в Єгипті, 1,5 тисячі євро в Єгипті. От. А стосовно Росії хочу сказати, що це просто штучно просто відрізають дуже велику кількість електорату, яка не угодна саме Порошенку. Оскільки в Росії знаходяться просто мільйони. І, до речі, так, щоб вам до відома доведу, що найбільша діаспора українців знаходиться не в Канаді, а в Росії. Найбільша діаспора українців, тобто мігрантів з України, знаходиться саме в Росії. І просто порошенківська ця ідеологія стосовно там проти Росії там, і тому подібне, і тому подібне, все тянеться оце і до Зелібобіка. От і все. Це просто можливість уникнути цієї хуйні.